Шановні клієнти, вашій увазі представлений Passat шістнадцятого року випуску з дизельним двохлітровим двигуном в R-Line на повному приводі на автоматичній коробці передач. Комбінований салон, шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь, датчики світла, датчики дощу, парктронік передній та задній, камери триста шістдесят, автохолд, адаптивний круїз, контроль. Пробіг даного автомобіля становить двісті сорок три тисячі сорок шість кілометрів. Активних помилок немає. Автомобіль працює рівно. Просторий багажник. Кого зацікавила така пропозиція, ви можете під'їхати на більш детальніший огляд та тест-драйв. У нас за адресою Велика Кільцева, п'ятдесят вісім. Також зможете переглянути понад сотні перевірених автомобілів.